Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає канал Політичний і я Влада Муравець. Сьогодні будемо розмовляти на тему про 100 днів правління нового очільника Сполучених Штатів Америки. У своїй промові він говорив про страшних небезпечних емігрантів, недолугих демократів, душові кабіни та яйця. Я сподіваюся, що сьогодні у нас буде більше цікавих тем для обговорення, тим більше, що мій співрозмовник надзвичайно цікава людина, заступник головного редактора порталу «Міжнародний оглядач» Віталій Мазуренко. Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава і смерть тим клятим ворогам нашим. Пане Віталію, 100 днів The New Yorker назвали 100 днями бездарності. За CNN це найнижчий рейтинг за останні 70 років серед президентів Сполучених Штатів Америки. В свою чергу сам пан Дональд Трамп називає це 100 днів успіху. Що в цьому бачите ви? Чи то 100 днів це була, скажімо так, така промо-акція перед тим, що нас чекає протягом наступних 4 років, чи то був такий екстравагантний початок, а далі на нас чекає щось більш стабільне, зрозуміле, оптимістичне, можливо, щодо України в тому числі. Тож, на вашу думку, що воно таке і куди воно несеться?
Ну, я не можу сказати, що воно таке і куди воно несеться, я ж не ворожка. Натомість, наразі 100 днів, які минули, це виконання дуже чітке того, скажімо так, ідеологічного плану і пропозицій, які пан Трамп виголошував під час своєї передвиборчої президентської кампанії. І на сьогоднішній день він чітко і неухильно дотримується цього плану. Відмінність пана Трампа другої каденції від пана Трампа першої каденції полягає в тому, що поза його підходом до міжнародної і внутрішньої політики з точки зору девелопера, з точки зору бізнесмена, хоч, може, не завжди дуже успішно, накладається в другій каденції на чіткі ідеологічні угрупування і на їх ідеологію, яка відображена в його діях і в його програмі. І приблизно можна так умовно поділити на три ідеологічні групи.
Це неоконсервативний рух, це євангельські християни і це технократичні олігархи, які формують порядок денний тої видимої оголошеної частини дій президента Трампа, що, ну, всі ми бачимо і, напевно, українці, як ніхто, пересвідчують на власних гойдалках емоційних всі ці меседжі взаємозаперечні, всі ці повідомлення, які пан Трамп і його оточення опублікують в своїх соцмережах. І тут ми підходимо до дуже такого важливого моменту, що одна справа – це меседжі, повідомлення, друга справа – це реальні дії, третя справа – та закулісна кухня, про яку ми мало що можемо судити, яка відбувається, перш за все, всередині американської влади теперішньої, і теж в їх реляціях з закордонними головами держав. Тобто, якщо оцінювати ці 100 днів з точки зору медійного, то він є відносно успішним, тому що пан президент Трамп тримає свою лінію дуже таку популістичну, звернену для певної досить не переважаючої більшості, але досить чисельної групи громадян Сполучених Штатів Америки, його виборців. Якщо казати про реальні дії їх і успіхи, їх практично немає. Якщо казати про внутрішні переговори, внутрішню кухню, перепрошую, серед американської влади, то, на жаль, такого передбачуваного розколу, наприклад, по лінії Трамп і Маск не відбулося, що би могло для нас, для України, бути оптимістичним дзвінком, тому що, ну, наприклад, мої і багато інших журналістів висловлювали думку ще перед інаугурацією президента Трампа про те, що є період, коли він буде діяти згідно зі своїх якихось уявлень про міжнародну політику, і цей період може протривати до року. В перспективі українській, тобто нам було важливо, щоб не зменшилась військова допомога до жовтня місяця, вже законтрактована за схваленням попереднього президента Джо Байдена. А потім, коли він розчарується в своїх намаганнях укласти так званий мир з москалями, то тут йому урветься терпець, і він почне активно доставляти зброю Україні і зміцнювати Україну. На жаль, наразі ця тенденція не справджується в 100%, тому що, власне, є цей ідеологічний чинник в його політиці, не тільки меркантильний бізнесовий метод, яким він послуговується. І ця перспектива, вона не повністю зникла, вона відкладається на дальший план, тому що втягненість і взагалі легітимізація переговорів з самопроголошеним президентом так званої Російської Федерації паном Путіним, вона фактично відтягує цей момент, і так само, як в війні, тактика москалів полягає на її затягуванні, так само і в переговорах тактика москалів полягає на їх затягуванні і легітимізації своєї присутності взагалі на міжнародній арені, тому що зараз дуже мало говориться про міжнародне право, а воно, хоч яке б слабке на позір не було, воно нікуди не зникло. І всі ці усталення внутрішньодержавні, міждержавні щодо ізоляції москалів, вони не були скасовані нормативно, вони тільки фактично по факту за замовченням були неговані президентом Трампом і, власне, виведені на такі квазіпосередницькі якісь функції, які він намагається виконувати.
Пане Віталію, а як вам здається, ось ця, ну я не побоюся цього слова, гра Дональда Трампа щодо України, ось ці там закиди про невдячність, там, про той костюм в овальному кабінеті, знову ж таки перекручування понять, хто зрештою жертва, хто агресор. Так, тобто ми постійно чуємо, що там Зеленський винен, Байден винен, хто завгодно винен. Коли відбувається якийсь масований обстріл, о Боже, це була помилка. Ось цей пошук винних, погроза вийти з перемовин. Чи справді так виглядає дипломатична поведінка сильного лідера сильної держави? Чи це просто таки спроба виправдати ось ці свої якби нездійснені обіцянки про закінчити війну за один день, за 2 дні, за 100 днів? Що воно таке?
Це, як сказати, залежить від того, з якої точки зору на це дивитися. Якщо з нашої точки зору, то це, звісно, не поведінка сильного лідера. Натомість, якщо дивитися з точки зору пана президента Трампа і його оточення, то це сильна прагматична поведінка. Не треба. Я взагалі часто чую в українському медійному просторі про те, що позиція Дональда Трампа є продовженням логіки холодної війни, коли домовлялися дві надпотуги наддержави Радянський Союз і Сполучені Штати, а зараз при умові того, що москалі вже не є надпотугою світовою, надалі пан президент Трамп перебуває саме в цій логіці такого вирішення справ на глобальному рівні. Мені здається, що його позиція і його політика щодо москалів і щодо спроб з ними домовитись випливає з набагато глибших коренів. Щонайменше, він недаремно, власне, згадував в своїй інавгураційній промові про президентів Маккінлі, про інших попередників ізоляціоністів, які розглядали європейські справи дуже поверхово і були зосереджені на внутрішніх ніби проблемах і спробах впроваджувати ті ж самі обмежувальні заходи щодо торгівлі міжнародної. Що об'єднує цей спільний досвід попередників Трампа і Трампа, це те, що вони опираються, власне, на глибинну Америку, і такий погляд він відповідає. Колись це було узасаднене через значний відсоток саме сільського господарства в економіці Сполучених Штатів на стику 19-20 століття. Зараз це ніби є апеляцією до малого і середнього бізнесу чи теж фермерів в Сполучених Штатах, але з другого боку, в сучасних умовах глобального ринку, до якого перш за все Сполучені Штати і спричинилися до його формування після закінчення Другої світової війни, то такий підхід є нерелевантний, тому що фактично в умовах теперішніх Сполучених Штатів великих корпорацій, то це грає на руку і формує олігархат в Сполучених Штатах, так само як цей процес посилено відбувався в Україні в 90-х роках ХХ століття. Так само зараз Сполучені Штати проходять подібний процес, тому що ті мита, які накладає Трамп, є шкідливими для економіки Сполучених Штатів, для малого і середнього бізнесу, але є корисними з точки зору протекціонізму великих економічних груп, які фактично будуть формувати олігархат. І це впливає теж на українську позицію, на українське питання і позицію Трампа на питання конфлікту збройного і війни між москалями і Україною, в тому плані, що він бачить Він має бажання мінімально залучатися і витрачати кошти, що випливає з ізоляціоністської позиції, але отримати максимальні бенефіти від цієї ситуації, як з точки зору його як політика-популіста, тобто підтримку населення, сказати, що я переміг, я помирив і більше ніхто не гине. І з другого боку, власне, зі свого, скажімо так, бізнес-досвіду, щоб максималізувати прибуток від цього. Тому тут не можна до кінця оперувати поняттями сильний, слабкий лідер. Взагалі, ця лідерська риторика, яка в Україні після початку повномасштабного вторгнення так званої Російської Федерації є на слуху, вона дуже сильно артикулюється в суспільстві, то це не демократичний, власне, засади підхід. І якщо ми переходимо на цю логіку, то ми завідомо програємо авторитаризму, який змагається з демократією глобально і найбільш кривавим, яскравим проявом чого є сучасна війна москалів проти України. Натомість можна швидше треба казати про сильні нації, сильні демократичні системи. І попри те, що американська система наразі зазнала турбуленції і зазнає нищення через міністерство, яке утворив пан Маск, і загалом політику кадрів, яку провадить пан Трамп, то наразі остаточного розвалу цієї системи не відбулося. Просто для нас, для України, це час такий кривавий і тривалий, і ці всі вагання збільшують кількість жертв. Так? Але з точки зору Америки воно ще не досягло того порогу порушення стабільності системи, який свідчив би про її знищення. Тобто наразі ми в процесі, так, і ці 100 днів – це досить умовний в цьому аспекті термін, тому що треба подивитися рік і два, коли, по-перше, через рік наскільки зміцняться громадянські рухи в Сполучених Штатах проти теперішнього президента, а за 2 роки побачити, які будуть вибори, які будуть результати виборів до законодавчої гілки влади.
Угу. А скажіть, будь ласка, якщо все ж таки ми виходимо з того, що треба почекати рік-два, і припустимо, що в цей строк ми позбавлені дійсно ось тієї мілітарної підтримки зі сторони Сполучених Штатів Америки, за рахунок чого Україна може протягнути ще у цій кривавій війні, адже ми вже зараз розуміємо, що є проблеми із ППО, ці обстріли зі сторони Росії стають дедалі зухваліші, дедалі кривавіші. Живої сили теж ми розуміємо, що обмаль, тож за рахунок якої підтримки, чи витягнемо ми за рахунок європейської підтримки? Адже той пакет мілітарної допомоги, який ще був наданий Байденом, він таким вже тоненьким струмочком тече до України, натомість більше ми зараз отримуємо підтримки від Європи. Чи протягнемо ми на цьому далі і на своїх власних ресурсах?
Ну, звісна річ, що треба в значній мірі покладатися на власне виробництво, його розвивати. Пані редактор, пані мене так трохи підвела до такої дилеми. Я можу сказати, як би воно мало би бути. Натомість в практиці ми ж маємо дуже багато факторів і з внутрішньоєвропейського боку, і з загальноєвропейського, які мають вплив на сроки і терміни реалізації цієї допомоги, за рахунок якої може бути частково компенсовано не надання допомоги Сполученими Штатами Америки. Тут є два виміри. Є вимір фронту і є вимір тих нищень і терористичної тактики так званої Російської Федерації щодо нищення не тільки енергетичної інфраструктури, а взагалі ударів по цивільним об'єктам. Тому допомога, яка буде і вже починається поволі збільшуватись зі сторони країн Європи, вона буде компенсаторною щодо тих сил і засобів, так званих конвенціональних озброєнь, які Україна застосовує на фронті. Натомість щодо систем ППО, тут є пряма залежність від Сполучених Штатів Америки. І на перший план в цій ситуації виходить не тільки надання допомоги, скільки внутрішня резистентність України. І передбачаючи вже такі можливості перебоїв з протиповітряною обороною, навіть останні удари по Києву свідчать про те, що Київ як столиця, як найбільш захищене місто, але раніше настільки масові жертви і нищення в Києві були великою рідкістю. Натомість вони зараз збільшуються, відповідно, це може свідчити, бо в мене немає такої 100% внутрішньої інформації з цього приводу про те, що вичерпуються засоби протиповітряної оборони в Україні. І тут на перший план виходить інформаційна війна, тобто наскільки українське суспільство, українська держава будуть здатні чинити опір і реагувати не розпачем, а здоровим рівнем агресії і бажанням помсти, скажімо прямо, нашому ворогу, щоб перетривати цей час, тому що ну, експерти наводять приблизно 2 роки остаточної розкрутки і праці на повну силу збройньового сектору на території європейського континенту. Натомість це от максимум урахуванням саме більш технологічно складних видів озброєнь. Але принаймні рік протриматися до масової продукції стрілецької зброї, мінометних мін і тих речей, які потрібні на фронті. Наразі цей люфт між припиненням надання законтрактованої допомоги і надією на те, що Сполучені Штати її продовжать, і початком наступного року, коли в більших обсягах ця продукція буде потенційно надходити з Європи, це приблизно 2 місяці. Тому це буде критичний час на кінець року. Дуже правдоподібно, що це буде критичний час, коли треба буде протриматися.